Війна закінчиться, коли переможе Україна, і не раніше. Так вважає німецький генерал Крістіан Фройдінг. Військовий дав велике інтерв'ю, в якому оцінив ситуацію на фронті, необхідність мобілізації та перспективи забезпечення українського війська боєприпасами. Що сказав генерал? Як розцінює ситуацію на фронті? Заяви німецького офіцера проаналізувала Тетяна Логунова.
Erfährt große Dankbarkeit für unsere Unterstützung.
Україні необхідна мобілізація, вважає генерал-майор Бундесверу Крістіан Фройдінг. Військовик, який від початку Великої війни очолює спеціальний штаб по Україні при Міністерстві оборони Німеччини, час від часу озвучує в ЗМІ своє бачення ситуації на фронті.
Nämlich auf den Bereich Saporischschja und Saporischschja.
Днями він дав велике інтерв'ю низці німецьких видань.
Im Angriff.
Україні, безумовно, доведеться мобілізувати більше солдатів через втрати і через те, що підрозділи, деякі з яких на фронті вже майже 2 роки, потребують відновлення. Зараз в Україні обговорюють тип і обсяг мобілізації. Це політичний і соціальний переговорний процес, в якому відіграє роль демографічна ситуація в Україні. Крім того, економічній спроможності своєї держави українці мають приділяти стільки ж уваги, скільки її військовій міці.
Gesehen, jetzt sehen wir es nochmal auch wieder totale von oben dazu.
Оцінив Фройдінг і ситуацію на фронті. Це точно не затишшя або застій, переконаний генерал Бундесверу. І Україна, і Росія ведуть інтенсивні операції, борються за кожен метр своїми танками, дронами, артилерією і, звісно ж, піхотою. Водночас намагаються завдати ударів у глиб території противника. У росіян краща ситуація з забезпеченням боєприпасами, а в українців, каже Фройдінг, ефективніша зброя.
Я не хочу прикрашати ситуацію. Звичайно, забезпечення боєприпасами є критичним питанням. Однак тут відіграють роль не лише цифри. Більшість систем, які зараз використовує Україна, набагато точніші за російські. Тобто українцям потрібно менше боєприпасів. Тим не менш, постачання боєприпасів залишається центральним питанням підтримки з боку Заходу. Цьогоріч тільки, наприклад, Німеччина зможе удвічі збільшити поставки.
Запитали генерала, і коли, на його думку, закінчиться війна. Щойно переможе Україна, відповів Фройдінг.
Я налаштований оптимістично. Ми впевнені в українських збройних силах, в цінності нашої підтримки і в єдності партнерів України. Це допоможе досягти результату, якого ми всі прагнемо.
Про посилення військової підтримки України партнери говоритимуть за півтора тижня під час Мюнхенської конференції, яка є одним із найавторитетніших міжнародних майданчиків у сфері безпеки. Вона почнеться 16 лютого і триватиме 3 дні. У роботі форуму візьме участь і українська делегація. Тетяна Логунова, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.